Олександр Рибка свого часу створив немало шуму через перехід з «Динамо» в «Шахтар», а після цього знову повернувся до рідного клубу. Колись перспективний воротар та майбутня заміна для легенди киян Шовковського не зміг розкрити свій потенціал на повну. Звичайно, однією з причин була дворічна дискваліфікація голкіпера. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях ще одного нереалізованого таланту. Олександр народився десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Київ. Навчався в футбольній школі «Динамо». Окрім футболу в дитинстві грав у хокей, теніс та баскетбол. В одинадцять років він навіть став чемпіоном України з баскетболу. Цей вид спорту показав найкращі сторони гравця, такі як стрибучість і впевнене хапання м'яча. Його помітив тренер динамівської школи Віктор Кащей. Спочатку його спробували у нападі, але найкраще Рибка проявив себе у воротах. У головній команді «Динамо» він дебютував п'ятого березня дві тисячі шостого року у матчі прем'єр-ліги проти маріупольського Іллічівця, у якому пропустив гол, але кияни перемогли з рахунком два один. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Вже двадцять шостого вересня Олександр дебютував у Єврокубках, вийшовши на заміну у виїзній грі Ліги чемпіонів проти мадридського Реала, оскільки червону карту отримав Олександр Шовковський. І хоча він на дев'яностій хвилині матчу постраждав від зіткнення з іспанським захисником Серхіо Рамосом, але зумів повернутися на поле і дограв поєдинок. Після гри лікарі констатували у гравця струс мозку. У листопаді дві тисячі шостого воротар потрапив у свій перший скандал. У грі вісімнадцятого туру першої ліги «Динамо два» ЦСКА Київ на п'ятдесят восьмій хвилині під час атаки суперників Рибка вибіг на перехоплення м'яча за межі штрафного. Футболіст ЦСКА Сергій Матюк бив по м'ячу ногою, а Рибка намагався вибити його головою. У результаті Матюк потрапив і по м'ячу, і по обличчю воротаря, розсікши його шипами. Після цього Рибка почав бити лежачого суперника ногами, за що був відразу вилучений з поля. Потім у справу втрутився головний тренер ЦСКА Юрій Максимов, який ударив Рибку рукою по обличчю. Таким чином, Олександр удруге за два місяці потрапив до лікарні зі струсом мозку. Після розгляду справи контрольно-дисциплінарним комітетом Еф Еф У голкіпер отримав десять матчів дискваліфікації, а тренер ЦСКА Юрій Максимов за свої дії отримав бан до кінця сезону. Через значну конкуренцію на своїй позиції впродовж наступних трьох років Олександр зіграв за основну команду киян лише вісім матчів та частіше всього виступав у складі «Динамо два». А коли менеджмент вирішив повернути в команду ще й Дениса Бойка, який грав в оренді за «Оболонь», то він відправився у зворотньому напрямку як вільний агент, задля отримання хоча б якоїсь ігрової практики. До кінця сезону дев'ять десять Рибка зіграв сім матчів за новий клуб та в останній грі сезону пропустив п'ять голів від донецького «Металургу». Наступний сезон Олександр розпочав як запасний голкіпер «Оболоні», поступившись місцем у воротах новачку команди Олегу Остапенку. Однак після того, як команда пропустила дев'ять м'ячів у чотирьох стартових матчах чемпіонату, він був повернутий в основу, де й дограв до кінця сезону.
шостого червня дві тисячі одинадцятого донецький «Шахтар» несподівано оголосив про підписання контракту з Рибкою. Ця подія натворила немало галасу серед болівальників та журналістів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в зворотньому напрямку переходив Сергій Ребров, але тоді протистояння цих клубів не було настільки жорстким. Також в «Шахтарі» знаходились вихованці «Динамо» Олександр Кучер та Руслан Худжамов, але в їхньому активі не було зіграно ні хвилини за головну команду киян. Сам Олександр так прокоментував цей трансфер. Для мене це новий виклик, новий щабель у житті. Я хочу закріпитися в «Шахтарі» та довести, що тренери недарма звернули на мене увагу, щоб усі були задоволені, і керівництво клубу, і тренерський штаб, і я. Над пропозицією абсолютно не роздумував. Ми все обговорили з агентом і прийняли рішення. Я розумію, що від таких пропозицій фактично не відмовляються. У команді такого рівня мріє грати, напевно, будь-який футболіст з України, та й з Європи багато хто. Після першого матчу проти «Динамо», який закінчився з рахунком нуль нуль, з'явилася фотографія, на якій Рибка показує фанатам київського гранду середній палець. Пізніше голкіпер в інтерв'ю сказав, що насправді він просто відмахнувся від болівальників, і це фото просто провокація, яка була підібрана з безлічі кадрів. На футбольному полі в голкіпера було все чудово. Він був основним та за першу половину сезону зіграв двадцять шість матчів у усіх турнірах, в яких пропустив двадцять один гол та дванадцять разів залишив свої ворота сухими. Болівальники навіть назвали його найкращим гравцем команди в дві тисячі одинадцятому. Та вже на початку дві тисячі дванадцятого стався новий скандал за участю воротаря. Після позапланової перевірки гравців від УЄФА в крові Олександра знайшли заборонений препарат. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін сказав: після гри з Карпатами двадцять восьмого листопада Рибка прийняв сечогінні ліки, щоб зігнати трохи ваги. А тридцятого приїхала позапланова перевірка з УЄФА на базу. Перевірили десятеро гравців, серед яких і був Олександр. Цей сечогінний препарат входить до категорії А заборонених препаратів за критеріями УЄФА. Скільки вже футболістам говорилося, в рот ніяких ліків не класти без схвалення лікаря. Але Рибка, перш ніж це зробити, з лікарем не проконсультувався. Через деякий час УЄФА виніс рішення про дискваліфікацію Рибки на два роки. Донецький клуб та сам гравець подавали апеляцію, але це не дало ніяких результатів. Керівництво «Шахтаря» вирішило підтримати Олександра та запропонувало йому новий контракт терміном на три роки, звичайно, зі зниженими фінансовими умовами. Але футболіст вирішив відмовитися, так як не вірив, що зможе конкурувати в одному з грандів українського футболу після такої довготривалої відсутності. Деякий час він підтримував форму в «Оболоні», а влітку дві тисячі тринадцятого Ігор Суркіс дозволив йому тренуватися з другою командою киян. Та вже невдовзі Рибка почав з'являтися на тренуваннях головної команди. першого листопада офіційний сайт «Динамо» оголосив про підписання з Олександром контракту на три роки, який почне діяти з першого січня дві тисячі чотирнадцятого. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував повернення Рибки у київську команду. Коли він грав так здорово за донецький «Шахтар», у мене, можна сказати, наверталися на очі сльози, що він грає не в «Динамо». А Олександр подякував керівництву та вболівальникам. Хочу подякувати моєму рідному клубу «Динамо» за довіру.
Звичайно, хочеться якнайшвидше почати тренуватися, набрати хороші кондиції. Для цього будуть два підготовчі збори і контрольні матчі. Я не раз говорив, що дуже скучив за футболом, за атмосферою гри, заповненого глядачами стадіону. На зборах буду багато працювати, щоб тренери мені довірили місце в складі. Я думаю, кожна людина робить вчинки, про які потім шкодує. Я повністю усвідомлюю серйозність ситуації. Я шкодую, що так сталося. Прошу вас почати все з чистого аркуша. Думаю, я робитиму все можливе, щоб вас тішити, щоб отримати вашу підтримку. Розпочав Рибка добре та відіграв в основі всі матчі другої половини чемпіонату. Але в двох наступних сезонах він отримав роль гравця ротації та в основному був задіяний в матчах Кубку. В грудні дві тисячі шістнадцятого було оголошено про дострокове розірвання контракту з гравцем, і на цьому його історія в «Динамо» завершилася. Невдовзі гравець підписав контракт з турецьким Карабюкспором. Разом з ним в команду прийшов ще один українець Євген Селезньов. В своєму дебютному матчі голкіпер отримав серйозну травму і до кінця сезону зміг зіграти лише три матчі за новий клуб. В сезоні сімнадцять вісімнадцять Олександр був основним воротарем команди, але через борги і невиплату заробітної плати залишив клуб. Після цього він спробував свої сили в чемпіонатах Азербайджану та Латвії, але надовго там не затримувався. В сезоні двадцять один двадцять два Олександр повернувся в Україну та почав грати за харківський «Метал», який виступав у першій лізі. З початком широкомасштабної російської агресії та призупиненням чемпіонату України гравець відправився в оренду до клубу з Туреччини, але там взяв участь лише в двох матчах. Сезон двадцять два двадцять три Рибка розпочав як капітан харківського клубу та невдовзі отримав травму і втратив місце в основному складі. Другу половину сезону він грав за аутсайдера У П Л Ф К Львів. А на початку поточного сезону Олександр підписав контракт з новачком прем'єр-ліги Оболонню. Дуже дякую керівництву та тренерському штабу, що зупинили на мені свій вибір. Буду робити все залежне від себе, щоб приносити тільки користь команді. Я вважаю, що команда заслужено вийшла в прем'єр-лігу та переконаний, що гравці будуть робити усе можливе, щоб керівництво було нами задоволено. Поки що в активі досвідченого воротаря шість матчів за клуб, в яких він пропустив вісім голів. За національну збірну Рибка зіграв лише два товариські матчі проти Естонії та Німеччини. Зважаючи на конкуренцію збірній України на воротарській позиції та відсутність стабільної ігрової практики, він і взагалі міг не мати в активі цих ігор. В квітні Олександру виповниться тридцять сім. Його ігрова кар'єра підходить до завершення, і ми можемо тільки гадати, на який рівень він міг вийти, якби не історія з допінгом. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу.